У частині Вінниці суттєво знизився тиск води. Мова йде про мікрорайони Тяжилів, Старе місто та частково Замостя. Втім, до верхніх поверхів вода може взагалі не доходити. Все через порив на найбільшому у місті водогоні, який працівники водоканалу ремонтували три останні дні, щоб усунути аварійний витік. Але порив стався у іншому місці. Через цей порив вода була певний час відсутня. Але вінничан переключили на резервний водогін меншого діаметру. Бригада продовжує роботу на місці.
Вчора, дев'ятнадцятого жовтня, близько дев'ятої вечора на основному водогоні Вінниці стався масштабний витік. Це найбільша у місті труба діаметром тисяча двісті міліметрів, залізобетонна. Вона є частиною основного водогону загальною протяжністю дванадцять кілометрів, який забезпечує водопостачання для усіх вінничан. Е, потрібно сказати, що ще за три дні до цього ми працювали на цій же локації і вдалося ліквідувати успішно витік. Проте, е, буквально за два метри від місця першого витоку стався другий витік. Через це катастрофічно впав тиск на головній водопровідній станції міста і без води залишилися мікрорайони Тяжилів, Старе місто і частково Замостя. Всю ніч фахівці водоканалу здійснювали переключення даних абонентів до резервного водогону, водогону меншого діаметру п'ятсот міліметрів. І станом на ранок у оселях вінничан за даними адресами вже є вода, проте зі значно зниженим тиском. Варто зазначити, що на верхніх поверхах багатоповерхових будинків, е, такий знижений тиск може утримуватися й далі і відчуватися як повна відсутність води. Фахівці водоканалу, е, бригада продовжує працювати сьогодні, аби ліквідувати витік на основному водогоні. І сьогодні майже весь день, е, тривають розкопки. Нам потрібно дістатися, власне, до самої труби, щоб зрозуміти характер витоку і прийняти рішення про його ліквідацію, про те, як він буде ліквідований. На цей час, е, три мікрорайони Вінниці будуть залишатися на резервному водогоні зі зниженим тиском. Розуміємо, що це викликає певні незручності у людей, але просимо поставитися з розумінням до ситуації, тому що наші фахівці працюватимуть і у вихідні, за будь-якої погоди, аби максимально швидко вирішити дане питання.